Ось я про що. Ми будемо пропагувати здоровий образ життя.
Присідають.
Дівчата, це не справа. Ми що, гірше їх?
Скільки у них підписників?
Хлопці, ви бачили? Дівчата, як і ми, блог свій завели.
Можна нескінченно дивитись на вогонь, воду і красивих жінок.
Ми чим гірші?
І багато в них підписників?
Не тим ми займаємось, пацани.
Після двадцяти хвилин приймання такої ванни шкіра стане м'якше та еластичнішою.
А у нас скільки?
А у нас двадцять.
Двадцять?
Двадцять.
Скільки? Тільки ж година пройшла.
Навіть моя мама на них підписалася.
Наші хлопці завели блог.